Плівки Міндича з'явилися в той момент, коли в Офісі президента про них дізналися в публічному просторі і вирішили шваркнути НАБУ і САП. І ми тепер розуміємо, чому Офіс президента і президент захотів їх фактично позбавити самостійності і отримати доступ до цієї інформації. Тому що вони розуміли, що Міндича такі записували, розуміли, що він там багато чого наговорив. Я думаю, що це буде оприлюднено, як там Алі-Баба роздавав вказівки кому і що робити в цей час. Розумієте? І просто вирішив.
А хто такий, хто такий Алібаба?
Ну, я так розумію, Андрій Борисович натякає на, на Андрія Борисовича, що є, що є
Андрій, Андрій Борисович. А Б.
Це хто? Це хто?
записи, Єрмак Андрій Борисович, що, що ну, натяки, поки що ще інформації ще відкритої немає.
Це хто?
І, власне, тоді у президента був тоді ще в липні місяці вибір, знаючи про те, що Міндича записували. Ми про це ще тоді не знали. У нього був варіант або тоді вже рубанути і зрозуміти, що його оточення вже наговорило, давай здійснювати різкі кроки, але він хитнувся в інший бік. Можливо, йому нашептали про те, що та це американці на тебе хочуть повпливати, або росіяни там якусь спецоперацію, це все тебе хочуть, і мене, Андрія Борисовича, хочуть закрити, давай завалимо НАБУ і САП, візьмемо їх під контроль і не дамо можливості їм далі оце от цим займатися. І Зеленський, давай, от зробимо так. Давай зробимо так, не вийшло. Да, вийшли люди з картонками, і от тоді НАБУ і САП зрозуміли, вони побачили, що ці їх хочуть знести. І вони показували владі, будете нас чіпати, ми будемо давати більше інформації.